Це відео не про нас, воно про підтримку збору для З С У. Ютуб канал «Агрошоп» на чолі з Дмитром організував масштабний збір для того, щоб залучити якомога більше людей для допомоги нашим військовим.
Ми не просто збираємо на З С У. Ми об'єднуємося, щоб дати нашим хлопцям очі та зв'язок, а комусь із вас допомогти по господарству.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці мотопіхотного батальйону, які вже не перший рік боронять Куп'янський напрямок. На сьогодні е, маємо постійну потребу в антенах Rock шість для П В, для Б П Л А «Вампір» та «Кажан».
Ми працюємо з аграріями по всій країні і добре знаємо, що багато з них сьогодні захищає Україну. Частина нашої команди I Q Composite теж у лавах З С У, тому ми добре розуміємо, для чого цей збір. Серед тих, хто донатить, буде розігруватися техніка для аграріїв, і ми також вирішили прийняти участь в даній ініціативі та передати текронові відвали.
Головний приз — це буде трактор, це буде ФАЙТЕР двісті п'ятдесят чотири, штригельна борона. Всі ви прекрасно знаєте, що це таке, я не користуюсь, у мене купа відео на каналі. Це текронові відвали на будь-який трьохкорпусний плуг, будь то П Л Н, Бомет чи Віракс.
Вся інформація про збір буде в описі під відео, а також на YouTube-каналі Дмитра «Агрошоп». Сьогодні ми всі одне ціле. Кожен донат, кожне поширення – це ще один крок до нашої спільної перемоги. Тому, якщо маєте можливість, підтримуйте та долучайтесь до збору.